Так виглядає наша подсистема Smok Solus GT у своїй оригінальній упаковці. Вона у такій яскравій та стильній коробочці, виглядає дуже привабливо та сучасно. Нас зустрічає інструкція користувача. Тут ви знайдете всю необхідну інформацію для початку роботи з пристроєм. Далі йдуть гарантійні талони та попередження про безпеку. Також у комплекті є зарядний пристрій USB Type-C, що забезпечує швидке та зручне заряджання. І звісно ж, сама подсистема Smok Solus GT виглядає просто неймовірно. У комплекті ви знайдете два картриджі з різним опором 0,6 Ом та 0,8 Ом. Solus GT має витончений сучасний дизайн, який привертає увагу. Виготовлений з анодованого алюмінію, Solus GT забезпечує потрібну міцність та стійкість до подряпин. Поверхня корпусу оброблена, що надає йому глянцевого вигляду та водночас не є слизькою. Максимальна потужність 20 Вт. Вхідна напруга від 3,3 вольта до 4,2 вольта. Пристрій не перегрівається навіть після тривалого вейпінгу, що говорить про його якість і продуману конструкцію.